Добрих новин і веселого настрою, мої любі. І сьогодні у нас буде замовлення, розбір замовлення, те, що мені замовили по Юнайс, в свою чергу, мій консультант. Я вам показую, почну з новиночок. Це ось таке класнюче мило, мило для кухні. Таке мило я раніше брала в Фаберлік, це якраз виробник Україна. Фаберлік теж була Україна. І це мило зараз виробляють саме для Юнайс. Коштує воно в каталозі вісімдесят п'ять гривень. Йде як новиночка. Як новиночка у нас було і отаке в замовленні. Це трояндова вода. Вона дуже класна, вона насичена. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів. В трояндовій воді є дев'яносто відсотків троянди. У нас це йде виробник Турція. Іде. А для чого ж її використовують? Після очищення шкіри від макіяжу нанести незначну кількість рідини на ватний диск і протерти обличчя, шию, зону декольте. Також його використовують не тільки дівчатка, а й хлопчики після бриття. Також розову водичку у нас можна використовувати як патчі, взяти на ватні диски, диск перерізати і зранку якраз таки розову водичку можна прикладати під очки, якщо нема алергії. Постійна клієнточка, але вона робить не дуже часто так замовлення, як би хотілося. Заказала ось таку, замовила ось таку водичку. Водичка це ж турецька. Іде, аналог у нас іде свіженької водички. Я вам далі вставлю, скажу, яка це водичка. І вона попрохала мене замовити на свій смак. І так як я брала зелену воду і продала дуже гарно три упаковочки такої водички, я і їй замовила. Думаю, їй сподобається. Далі також замовили у мене ось таку класну сироватку. Сироватка у нас іде з вітаміном А. Ось так вона виглядає, ця сироватка. І йде у нас імпортер з Турції, Стамбул, Турція, і імпортер якраз таки Юнайс.
Вона йде з, з вітаміном А та колагеном. Ну і по акційним цінам, по розпродажу в мене е, я взяла для себе ось таке милко. Кому треба, замовляйте, буде по вигідній ціні, дешевше, ніж в каталозі. Також е, мені сподобалось ось такий е, з лаймом, дуже класнючий, дуже таке мило для рук. Рекомендую. Ось так воно виглядає. Менш мені сподобалось ось таке з манго, воно не дуже пахне, а це прям свіжачком. І також у мене замовили ось таку водичку. Водичка класна і е, теж від Юнайс у нас іде виробник, виробник. Іде якраз таки Турція. Гляньте, яка трояндочка, ніжна, гарна. Ось таке було воно невеличке, але класне, потрібне замовлення. Замовляйте, звертайтесь до мене, будемо дружити. До нових зустрічей, цілую, пока!